Український національний борщ. Як варю його я? Борщ без кісточки не борщик. У нас похребтина. Опускаємо його в кип'яток. І робимо бульйончик. І ще таку цілу цибульку з лушпиння.
Засмажку
Робимо з цибулі і моркви. Картоплю додаю у бульйон з м'яском. Все, відварюємо. Окремо тушкую бурячок. Цього разу я його нарізала ось такі на бурячку, додаю цукор, трішки водички і тушкую хвилин двадцять.
цього бурячки.
До буряка, який витушився, додаю томат. Ще буквально п'ять хвилинок тримаю на вогні. Такий буряк сирий додаю у воду. Проварю. Капуста в борщик. Вже коли капуста проварилася, ми додаємо бурякову заправочку. Засмажка з моркви і цибульки. Мені подобається рідкіший борщ. Знаю, хтось любить, щоб ложка стояла наваристий. А вам який до вподоби? Пишіть в коментарях. А ми продовжуємо. В кінці додаю сіль, перець, лавровий листочок, хто що любить. Ще в мене є такий перець шматочками сухий для перших та других страв. Дуже запашний, натертий чесничок. Все, перемішуємо. До борщику дістали нашу домашню солонинку. Знаєте, з морозилки вона ще смачніша. Так ми любимо її. Будемо солити, їсти всю зиму. Ну що, наливаємо борщику. Який гарний. Вже сюди аж пахне. Будемо приступати. А ви готуйте. До речі, пишіть свої рецепти, як ви готуєте, господині, свій борщ. Впевнена, у кожної він найсмачніший.